Добрий вечір. Я тут купив набір розетка, такий хотів би зробити огляд. Як бачите, я такий майстер із досвідом. Я насправді ту штуку купив, щоб до себе в село відвести, а то там ні викрутки немає, нічого, я замучився возити вперед-назад. Тут є якась інструкція, дриль шуруповерт, навіть на українській мові. <clears throat> Папір, який я зняв звідти. І от це така валізка з інструментами. Е, коштує вона десь тисячу чотириста з чимось гривень. Е, що тут є класно? Тут є шуруповерт, викрутки, там сверла, ну такий базовий набір для дилетанта майстра. Хотів би коротко зробити оверв'ю і так далі. Якщо ви живете в квартирі і вам треба викрутка раз у півроку, вам треба гордитися тим, що ви маєте шуруповерт, який ніколи не використовуєте, це саме для вас набір. А, ось, ну, тобто, воно не супер високої якості, це таке там нижче середнього китайський е, пристрій, якщо брати от хороші інструменти. От в мене є, наприклад, там викрутки, які там ударні, вони такі, по них молотком можна стукати. Ну, то оці викрутки, вони такі добренькі, нормальні, сидять в руці, але маленька і от, ну, молотком по ній зайвий раз стукнути не можна. Так? Що тут є? Тут є індикатор там мережі міряти. Тут є мікропилка по металу. Я не пробував нічого нею різати, різати, але я думаю, що міліметровий дріт вона точно зможе перерізати. Тут є лента, п'ять метрів вже ізоленти. Я не пробував користуватись, бо в мене тут цілі ящики ізоленти. Тут є китайський набір дюбелів із шурупами. Ну, насправді, там, якщо вам треба прикрутити якусь картину вагою тридцять грам, це дуже хороші дюбелі і дуже хороші шурупи. Якщо вам щось серйозно треба прикрутити, йдете в Епіцентр і купуєте нормальні дюбеля ось в такому ящичку. Тут ще є набір дрібних викруток, якщо вам треба, не дай Боже, поремонтувати, ну, iPhone ви не відкрутите ними, але от щось таке дрібненьке, там якийсь там пристрій розібрати, чи щось, такі маленькі викрутки, там, напевно, вони чимось будуть корисні. А, знову ж таки, в мене є там цілі набори таких викруток ось тут. Е, є ще канцелярський ніж. Е, ну, канцелярський ніж середньої паршивості. В принципі, ті, що в мене є, отут я колись був такої Total фірми купив, жахливі ножі, просто треш. А, Монтенеро, ну таке поки що тримається. Оцей ніж, ну він десь от класу тих ножів, може трішки кращий. <clears throat> Що ще є? Є плоскогубці, є довгі і короткі, от є короткі і довгі. Ручки в них м'якенькі, ну таке, типу, щось стиснути, перекусити і так далі. От в домашніх умовах дуже хороші, але цей, ну, але не очікуйте, що там ви з ними можете кусати там цвяхи солоду. Ось, розвідний ключ, Я не хочу його дуже сильно критикувати, але він жахливий. Отам в мене є інший такий з епіцентру, хороший, рівний. Проблема цього розвідного ключа, як будь-якого класичного китайського ключа, він теліпається. От оця от губка теліпається, тому що оця різьба, вона дуже неточна і... Ну, але на худий кінець, якщо треба якийсь там шланг відкрутити, прикрутити під раковиною, ви точно зможете скористатись цим ключем. Просто, ну, зрозумійте, що це не професійний, це дістати раз в півроку. Е, молоток. Е, <laughs> у мене є точно копія такий самий з Ікеї. От, от я не знаю як, але розетка чуть-чуть міні-версію робить молотка Ікея. Е, молоток Ікея говно говніще. Е, оцей молоток розетка, він менший, тому він трошки міцніше от, сидить в руці, але насправді, якщо вам треба хороший молоток, то треба ось такий купувати. От. А в цілому для квартири, якщо вам треба прибити якийсь цвяшок так легесенько, дуже хороший молоток, і в нього оця трубка, я думаю, не зігнеться, як в ікеївському. Ікеївський молоток повний шлак. Рулетка є. Рулетка є на три метри. От, можна там щось потягнути, поміряти. В неї прозорий корпус, ну така, ну, звичайної середньої паршивості китайська рулетка. Корпус трішки отут теліпається, але нічого, ви ж пам'ятаєте, раз в півроку дістаємо, вистачить на десять років із таким процесом використання. Зараз я намагаюсь придумати, як її покласти. О, вже майже поклав. <clears throat> Так, є шуруповерт. В мене є там шуруповерти Енхель. Я знаю, що розетка буде сваритись на мене, що я показую там пристрої інших брендів і так далі. А, ну, я ж мушу порівняти. Там в мене є старіші версії, новіші версії. Ці шуруповерти в мене живуть вже десь, не пам'ятаю, п'ять-шість років. Е, мені любляться шуруповерти з малими батарейками, тому що ти не тягаєш там ще три кілограми там знизу, щоб щось закрутити. Ну, от, от десь так. Тому ці шуруповерти тру. Е, в чому хорошість цього шуруповерта, я ним вже пробував вертіти. Ну, тут є дві швидкості, переключаються і так далі. Він значно потужніший по силі там крутіння, ніж от мої китайські енхелі. Ось це таке. Але в розетківському шуруповерті є одна недоробка. А коли відкручуєш патрон, тут є положення в одну сторону, в другу, і посередині патрон заблокований. Проблема в тому, що коли включаєш посередині, патрон, бляха, не заблокований. Він просто блокує кнопку, щоб вона не натискалась, а патрон далі вертиться. І воно мене от неймовірно вибішує, коли тобі треба закрутити сверло швидко туди-назад. От, ти от весь час крутиш, і той патрон разом із тим крутиться. Тобто середнє положення, воно не блокує хардово, як в звичайному будь-якому шуруповерті. Тут ще є в додаток одна батарейка. В першому наборі та батарейка здохла, тому я пішов у сервіс і мені дали нову.
Ну, звичайні там ці дванадцятивольтові батарейки. У мене є там п'ять мільйонів зарядок і таких Енхель, Інтерпул і всяких цих. Ну, тобто ті всі вони е, заряджаються по цьому. Е, не допомагай мені, я тут відео знімаю про набір розетка, тому, будь ласка, зачекай. Тут помічники до мене прийшли. Ось, це такий, ну і зарядка ось до цього, до, до шуруповерта. Є ще сверла а, по дереву. А, сверло починається, не знаю, тут не пише, ну але це десь п'ятірка, сімірка з кроком у два, тут є шість свер, три сверла по дереву, три по металу. А, по металу сверла середньої паршивості, якщо я їх покладу в той свердильний станок, воно здохне там на першому сверлінні, але якщо сверлити оцим шуруповертом а, раз в півроку дірочку в пластині товщиною один міліметр, ідеально підходить. Є ще навіть два сверла пера, ними можна сверлити у всьому м'якому, там, типу дерево, гума, гіпсокартон і так далі. Є шістнадцять вісімнадцять. А, ось, е, так, close. Я надіюсь, що там воно страшенно відео не перервало, у мене мобільний телефон сідає. Але ці сверла пера, вони хороші, китайської якості, ну вони там на один рік вистачають. Вони як ці, як спортбайкери, кожного року нові. О, що ще круто є? А, тут є викрутка, куди можна вкладати біти. Є ще на цей цілий набір біт. Дуже-дуже-дуже хороша і корисна штука. Є там на конформати, на шестигранники, чотири є на хрестик різної товщини, довжини і три плоскі. Просто незамінима штука в хазяйстві. Там, знову таки, якщо ви хочете крутити там тисячу шурупів в день, воно здохне рівно за годину, а якщо раз в півроку діставати, на десять років вистачає. Є ще набір головок таких до цього, ну там, щоб гайки якісь закручувати, де от дуже корисна штука, вони зроблені, я вангую, що це алюміній або якийсь сплав дуже близький до алюмінія. Тому якщо ви хочете там закрутити там колесо чи ще щось, то у вас цього не вийде. А якщо ви дістаєте це раз в півроку, щоб закрутити там а, гаєчку в мікрохвильовій печі ззаді, бо вона відкрутилась, саме воно, от воно якраз до того підійде. Так, що тут ще є? А, о, набір, в принципі, вже закінчився. Я показав і розказав все, що тут є. А, ну, я нічого не очікував, я не очікував, що цей набір буде просто там, а, як боженька там шановної фірми якоїсь відомої, великої і так далі. Ну, це таке там а, середньостатистичний такий набір майстра в квартирі, який раз в півроку має забити цвях в стіну або закрутити шуруп і відчувати себе от мужиком. Дуже сильно рекомендую вам купити цей набір. Якщо ви хочете мати от таку от майстерню і там всілякі інші молотки, струбцини там і так далі, ну то напевно він тут не вписується в цю майстерню, тому що, е, ну, бо не вписується, тому що він занадто м'якенький і дуже такий тонесенький. Але для квартири от саме воно.
Ось це десь такий відгук про а, набір від відомої української фірми R Z T K. Всім добраніч!